Сьогодні вирішила приготувати рибку в томаті. З овочами, звичайно. Є в мене дві отакі чудові файні рибинки, це хек. Для початку зачищаю повністю всі ось оці плавнички, позрізаю, повністю зачистю тушки. Після того, як всі плавнички позрізала, рибку помила і порізала на шматочки. Нарізати рибку особисто мені подобається ще підмерзшу. Вона тоді рівненько, акуратно нарізається і шматочки виходять ідеально гладенькі, рівненькі. Ось отак. І так, я не відділяю рибу на філе. Знаю, що дехто є таким займається, але мені, чесно кажучи, подобається, коли кусочки цілі. Все, тепер залишаю, нехай повністю дорозмерзається. Поки рибка розмерзається, я зайнялась овочами. Використовую цибульку і морковку. Якщо по сезону в літню пору, то можна додати ще перчику болгарського. Звичайно, нарізати, натерти можна произвольно, як вам подобається. Я використовую класику. Цибулю кубиком, моркву на тертушці на великій. І зараз оці овочі я трішечки спасірую. Тобто не засмажувати, щоб вони не були золотаві, а просто аби вони пропарилися, щоб цибулька стала, як то кажуть, прозорою. Як тільки цибулька стала прозорою, відправляю сюди морковку. І також томлю. Коли овочі протушкувалися у власному соці, можна сказати, і стали прозорі, відправляю сюди або томатний сок, або томатну пасту, коли що є. Якщо це паста, то обов'язково також сюди відправляється водичка. Все це добре перемішую. На цьому етапі доводжу до смаку, доводжу. Тобто солю, перчу, додаю спеції, які я бажаю. А саме мені подобається додавати три в одному спецію. Даю її трішечки. Вона з базиліком, зі шматочками томату.
Трішки обов'язково додам паприки, тим паче свіжого перчику тут немає, тому паприку додаю. Ну і так як я люблю часник, то обов'язково ще додам сушеного часнику. Це все за бажанням, це все індивідуально. Які полюбляєте спеції, хтось, можливо, більше травок полюбляє, хтось полюбляє якісь суміші. Все це в ваших руках. І тепер замітьте, прошу звернути увагу, що борошно я сюди не додавала. Так само, як і цукор. Раджу все ж таки не зволікати, не зловживати цими двома інгредієнтами, тим паче, що якщо додавати борошно, цукор, то це вже буде трішечки така страва, яка не кожному підійде. А ось в даному випадку я вам показую саме той оригінал рецепту, який зможе підходити на будь-якій, на будь-якому харчуванні, будь то здорове харчування, будь то якийсь дієтичний стол, якісь обмеження за станом здоров'я. Тобто ніякого борошна, ніякого цукру. Спасіровані цибулька з морковкою, томат, сіль, перчик та спеції. Все, доводжу до кипіння підливку. Підливка вже приготувалася, я її переливаю в каструльку і приступаю до обсмаження рибки. На сковородку зовсім трішки олійки розкаляю і викладаю рибку. Якщо у вас антипригарна сковорода, то ви також можете так зробити. Якщо ж звичайна сковорода, то там тільки обмакувати рибку в борошні. На звичайній сковороді такі варіанти не пройдуть. І обсмажую трішечки. Рибка посмажена, в мене вийшло на два слої рибки. Да, вона не така красива, як з борошном, зато вона набагато корисніша. І чудово смажиться рибка без борошна на сковороді з антипригарним покриттям. Все, залишилося протушкувати і можна насолоджуватися. Ну ось і все. Наша рибка в томаті готова. Без цукру, без борошна. Підходить для будь-якого харчування, хоч то дієтичне, хоч то здорове харчування. Готуйте і всім смачного!